Що б не було, що б не казали, ми українці, ми народ, який віддасть життя за правду, бо там, де правда, там є Бог. Для нас не важливо, хто і скільки, важливо тільки те для нас, що наші землі українські і перемоги прийде час. Важливо те, що ми єдині, що в нас є серце і душа, любові в них до батьківщини, любові цій нема кінця. Важливо те, що Україна – це не якась просто земля, це батьківщина сильних духом. Запам'ятайте ці слова. Ми українці, сильні люди. Це в добрім слові ти і я. Нас перешкоди не зупинять, бо ми усі одна сім'я. І буде в нас колись те свято, обов'язково буде все. Земля возродиться багата, ми впевнені, що буде все.
Буде жити Україна і буде завжди з нею мир!